Так, добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. Сьогодні тема відео така, це клімат-контроль. Один із підписників попросив викласти, як управляти правильно клімат-контролем, що це таке і навіщо воно треба. Так, дивіться, ну і за що відповідаю, де, які кнопки. Значить так, саме перше, це кнопка температури. Кнопка температури — це ви наверх натискаєте, виставляєте ту температуру, яка вам потрібна. Чи влітку, чи взимку. Тобто воно на пів градуса, бачите? На пів градуса. Максимальна температура 32 градуси. Тобто H1 це сама висока температура, яку подає. Управління іде тут, <clears throat> тут управління іде електрожалюзями. Електроприводи, там ідуть вони зсередини все. От, і йде управління, де яка жалюзь прикриє, де яка відкриє, і тоді воно йде вже так, як воно треба. Вам не треба нічого крутити, ніяких тросиків тут немає. От, так. Тобто з цією кнопкою понятно, догори це ми натискаємо, збільшуємо температуру, донизу ми зменшуємо температуру, виставляємо таку, як нам, ну, як вам зручно. Далі, кнопка авто. Авто — це якщо ви натиснули, ось бачите, у вас ось воно висвічується авто. Дивіться, у вас для того, щоб добре прогрілась машина і в салоні було комфортно, кнопка дує, зараз жалюзі налаштовані таким чином, що вам дує тепле повітря, ну, взагалі поток повітря йде вниз на ноги. Ну, фізику ми добре знаємо, що знизу повітря, тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз. Ну, от. Далі. Кнопка, перейдемо сюди. Кнопка, оце такий силует вентилятора. Тобто, бачите, ось зараз два ділення. Коли ми натискаємо наверх, у нас верхню частину, у нас ці показники, ми виходимо із системи авто. Уже це йде далі, всі інші кнопки, це все ручне управління йде. От. Ми з автоматики виходимо. Тобто, що означає автоматика? Це коли ви виставили і <coughs> Отут під цією кнопкою тут є така решітка, тут такий вентиляторчик стоїть маленький, він і термодатчик стоїть. Він захватує сюди повітря із салону і регулює, скільки треба іще гріти. Ну, тобто воно підтримує. І отут виходить або більше, або менше. І воно автоматично саме регулює, скільки треба, який поток повітря. От. В залежності від температури всередині і температури зовні. Оце показує температура зовні на вулиці. От. Коли нам, ось бачите, було 2, вже 3 стало. От. Коли нам треба, ми можемо, ну, щоб сильніше дуло, особливо коли там прогрілась машина, ви поставили на авто, ну, вам некомфортно, ну, і ви хочете, щоб воно швидше вам надуло, тепліше стало, ми можемо наверх. Дивимось сюди і натискаємо наверх. Бачите? Авто пропало. Ось воно навіть чутно, як відразу іде сильніше дує вентилятор. От. На низ ми збавляємо це. От. Ну, коли вам уже, наприклад, оце ви накрутили, вам пішло тепле повітря, вам комфортно, вам удобно, все нормально. Достатньо натиснути кнопку авто. Натискаємо кнопку авто. Машина переходить, чи не машина, вибачте, клімат переходить в автоматичний режим. І бачите, воно саме вже убрало, скільки нам треба, вірніше, скільки йому треба оберти вентилятора. От. Далі. Далі. Вибачаю. Так, далі. Далі, далі. Ну, йдемо сюди. Кнопка мод. Мод — це вибирається та позиція, яку б ви хотіли. Тобто зараз, дивіться, зараз все настроєно на те, що у вас повітря дує в ноги. Коли ми натискаємо цю кнопку, у нас позиції змінюються. Ось дивіться. Натиснули. У нас тепер дує і в ноги, і на лобове скло. Ще раз натискаємо. Нам дує у оці ось вентиляційні отвори і дує сюди. Ще раз натискаємо. Бачите, дує і в лице, і в ноги.
Знову натискаємо, у нас дує в ноги. І отак, бачите, ми можемо змінювати цю позицію. Коли вам щось не так, ну, в мене взагалі завжди стоїть авто. Так, далі. Ця кнопка AC. Це кнопка кондиціонеру. Навіть при включенні автоматичному режимі іноді буває, що тут, ось я натискаю, це запускається, бачите, ось висвітилось, запускається кондиціонер, охолоджувач. Іноді буває навіть, коли ви натискаєте авто, особливо коли це мокра погода, то висвічується, навіть включається, воно автоматично. Тобто, навіщо? Рекомендується навіть його втискати на півгодини, особливо якщо ви десь далеко їдете, то щоб у вас скло не потіло, нічого, то і взагалі там ви заходите в машину, сідаєте, там на вулиці якась мряка чи ще щось, і якась волога поступає до машини, то коли ви натискаєте, воно за цей час висушує. Не просто там прохолодно стає, а навіть висушує у вас. І тоді у вас добре це все. Ну, і воно навіть в автоматичному режимі воно може включитись, і через деякий час воно відключиться. Потім може знову включитись, потім знову відключитись. Тобто воно саме регулює це все. Так, виключаємо. Далі, оця кнопка. Це кнопка обдува лобового скла. Коли ми натискаємо на його, бачите, символ загорівся. У нас повітря дує на лобове скло. Коли воно запотівше, ми натискаємо, і воно дуже швиденько, там, я не знаю, 3-5 секунд і все. І вам нормально видно. Далі. Кнопка А. А тут, якщо наблизити, видно, що тут стрілочки такі йдуть. Тобто це автоматична рециркуляція повітря у машині. Коли ми натискаємо його, от, тут у нас на табло нічого не висвічується, нічого, але автоматична рециркуляція йде, ну, тобто, в залежності від того, скільки потрібно, ну, береться і ззовні, і зсередини, і оце воно ганяє те, що треба. Ну, от, воно ганяє і ззовні, і зсередини. Ну, далі. Ось, бачите, це лише всередині машини. Тобто, натискаючи його, у нас пропадає автомат. Бачите? Автоматична система пропадає.
Бачите, а при цій кнопці у нас автоматична система не пропадала, тобто воно на автоматі це все працювало. От. При натисканні цього символу, а там закриваються жалюзі, і ззовні повітря не поступає, і воно циркулюється лише усередині машини. Таким чином у нас немає доступу прохолодного повітря. От. Відключаємо, і через деякий час він сам перейде в автоматичний режим. От. Ну, щоб цього не чекати, нажимаємо кнопку авто і все. Це кнопка OFF, це відключаємо взагалі все. Виключаємо взагалі весь ось раз. І все. У нас все пропало. Показує лише, яка температура повітря ззовні. І все. Всередині він повністю виключений. Тобто ви на цей символ дивитесь, все показує лише зовні. <clears throat> Воно ніяк. Тоді, ну, в даному випадку, якщо тут нічого немає, то значить, що ваш клімат-контроль не працює. Ну, я не знаю, я із свого такого опиту скажу, що в мене завжди, ну, як завжди, коли я завожу машину, я включаю авто, і тоді воно в мене працює. Є деякі люди, які у них, ну, взагалі завжди включений він. От. Навіщо, я не знаю. Тобто, коли завели, воно сразу нагрузка іде така велика на все. То навіщо таке робити? Я не знаю. От. Я перед тим, як заглушити машину, я нажимаю кнопку OFF, виключив його, і потім я вже глушу його. От. А як коли воно включене, ви заглушили, тоді виходить, що коли ви заводите, воно тут висвічується, відразу включається кондиціонер, це, ну, дуже часто буває таке. От. Іде велике навантаження на двигун, на генератор, на все таке. На що воно треба, я не розумію. Це дивіться вже самі те, що я можу порекомендувати. І ще одне таке, що я казав, відступ такий буде у мене, а відступ у мене такого характеру. Зараз відчиню двері. Так, ну я вже в одному із попередніх відео розповідав, що за кнопки. Це кнопка обігріву зони двірників, отут ось внизу. От. Це аварійка, це заднє скло обігрів, ну і це протитуманки. До речі, Отут в мене все, да, все горить. Отут ось, дивіться, ось кнопка. Оця, це задні протитуманки, це не передні включені. Оце включається задні протитуманки. То щоб ви це знали. От. Так. Далі. А це тут рядом символ такий ще є. Ось. Оце протитуманки, а це ось іще один символ. Ну, це тут ви регулюєте, тут коліща таке є. І ви регулюєте, ось бачите, як, я не знаю, буде видно на камеру чи ні, наскільки яскравіше або тускніше горить панель приборів. Ну, звісно, і все інше, не тільки панель приборів. Ось, і це є, ось зараз яскравіше, коли воно вгору повністю підняте. Далі, ну, якщо вже я пішов по цим, то далі розповім. Ну, це зрозуміло, це який наклон буде у вас головних фар від того, як загружена машина. Тобто ви ось на один нижче опускається, нижче і нижче. Тобто це залежить від того, скільки у вас людей сидить ззаді, який груз у вас в багажнику, і тоді, як би так мовити, зад просідає і фари б'ють по глазам. От. Для цього, виходить, треба опускати фари для того, щоб не сліпити зустрічних водіїв. От. Кнопка ESP. Кнопка ESP – це пробуксовка називається. Ну, взагалі, рекомендується, коли ви її нажали, ось у вас висвітилось на приборі. Бачите? Пропала. Я ще раз натиснув її. Вона пропала. Ще раз натискаю, вона появляється. Зараз ближче піднесу, може так видніше буде, бо розсіює. Ось. Тобто це виключено. Чи, вірніше, все включено, антибукс у вас працює, все нормально. Нажимаєте, антибукс не працює. Не знаю, у книжці пишеться, що це взагалі рекомендується для того, щоб при їзді там по піску або по снігу антибукс виключати. Чому? Вірніше, це навіть не скільки антибукс, а це зчитується кількість обертів із кожного колеса через систему АБС. І потім уже машина, ну, якби антибукс він працює, антибукс працює, але зчитується і тоді, щоб не було такого, що одне колесо метеляє взагалі капітально, друге ні. Ну, от, і через це, виходить, трошки воно більш коректно працює.
Так, ще одне. Один із підписників також питав, що у його отут в зоні двірників, каже, я бачу, у мене є полоски такі, там, я не пам'ятаю, 3 чи 4, щось таке. Ну, тобто це, якщо є такі полоски, вони такі, ну, на чорному фоні такі сіренькі, так, от, то це підігрів зони двірників. Він підключається фішкою десь, ну, приблизно так по центру, отут є фішка і скло навіть, ось я це міняв, якщо хто із моїх давніх підписників, то бачили, що у мене скло було тріснуте. От, зараз воно ціленьке, вже давно, от, мабуть, півроку це точно, та ні, більше. Це навесні, я вже не пам'ятаю, по-моєму, чи в кінці березня, чи на початку квітня я поміняв. От, так от, тут виходить, що зараз скло ціле. І я замовляв з підігрівом. От, отут є фішка, яка виходить звідси. І <clears throat> на склі також є фішка. От, вони з'єднуються і все. І потім управління йде цією кнопкою. Один підписник мене запитував, каже, чому в мене оте є, а цього немає. Ну, може, хтось до вас поколхознічав, так би мовити, що тут заглушка лише стоїть і все. Ну, я рекомендую в такому випадку, навіть якщо ви в чомусь сумніваєтесь, там вас щось не влаштовує, ви не знаєте, як зробити, ну, чи працює той чи інший прилад, ну, наприклад, ця чи ця кнопка, чи це в кнопці справа, чи це у устаткуванні вашому, то таке питання вирішується тим, що просто взяти, переставити кнопки. Ну, от, просто переставити кнопки. Наприклад, у його немає цієї кнопки, можна взяти чи оцю попробувати кнопку. От я не пам'ятаю, не буду брехати, якісь із них вони підходять сюди. Ну, от. Вони сюди підходять, що можна, ну, взаємозаміняємо, можна замінити і буде воно все добре тоді. Ну, от. Ну, а це таке діло. Вони підходять і можна їх поміняти місцями, і ви будете знати, чи у вас в кнопці проблема, чи у вашому устаткуванні. Ну, в принципі, це все. Як зняти кнопку, треба зняти оцю панель. Зняття цієї панелі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, у мене є відео по заміні магнітоли. Ну, це так, це те, що я хотів вам розповісти на сьогоднішній день.
Кому сподобалось відео, ставте свої відгуки. Всього вам найкращого, хай Бог береже вас і ваших близьких. Мирного неба над головою і рідної землі під ногами. До нових зустрічей!